Так, я прийшла вам хвастатися. Я набралась сили, щоб вийти з токсичних отношений. І спасибо, спасибо. І я бросаю свій второй подбородок. Ну, потому що в наших стосунках тільки він ріс і розвивався. І це не окей, я вважаю. І я похудала вже на 7 кіло. А знаєте що? Всего лишь надо було держатися подальше від бабушки. І це настільки проста істина, що нам в дитинстві це казав Колобок. Я від бабушки пішов, я від дедушки пішов. Ну і сразу він із сладенької булочки став сухарем. Все, ну, бо, знаєте, в мене я все дитинство проводила у бабушки, і бабушка дуже зайнята людина. Вона сразу робила по несколько дел, в неї в списку даже стояло покормити свиней і Аліну. Ну, для моєї бабушки їжа – це релігія. У неї баночка огірочків, знаєте, де стоїть? Біля ікони. Самий провірений рецептик. Ну, в мене бабушка іноді даже поступає як свідок Єгови. Вона заходить до мене в кімнату і каже: "Аліна, ви вірите в голод?" Невозможно устоять, якщо чесно. І я оце похудала, і знаєте, ну, я тепер розумію, як круто бути худой. Типу, можна носити штани несколько сезонів, бо раніше в мене ляшки були тупо шредер. Я даже сомневалась, а есть ли смысл в моей жизни, кроме того, як протирать штани? Даже без офиса. Да, і знаєте, я ще на путі, я мечтаю про той день, коли я буду їсти булку і всі крошки мимо. Серйозно, бо мені надоїло, що біля мене збираються не чоловіки, а голуби. <laughs> Спасибо, да. Я колись на морі їла бутерброд, кусочок колбаси упав на грудь отакенький, і мені альбатрос чуть сіську не відгриз. А я хотіла похудати, але не так радикально, звісно. Чесно, да. І от 7 кіло – це так багато, це дважды по 3,5. Я щаслива мать двох близнецов. І я от думаю, а який мамський потенціал в мені сокритий? Чисто думаю, що дітей 6, наверное. Можу видати, да. І хочу дати вам совет, даже два. Перший, ніколи не пийте чаї для похудання. Там 6 кіло скидаєш тільки із-за того, що вибльовуєш желудок. Не пробуйте. А другий, не можна казати фрази, вирвані з контекста. Тому що я вам пояснила логічну цепочку своїх думок, а мамі ні. Підходжу до мами і кажу: "Мама, я потеряла двох дітей".
Да, супер. А вона потеряла свідомість. О, Боже. І, кстати, про пологи. <laughs> Дуже, кстати. Про пологи. Ви знали, що жінка, яка народжує, її називають породілля? Для мене це наче нова книжка Стівена Кінга. І реально, ну, типу, пологи – це дуже страшна штука. Тебе 9 місяців херачить по почкам изнутри, а якщо брак поганий, то ще й снаружи. Ну, і в мене подружка рожала, і вона каже, що по уровню болю це як самосожження. А вона їй ще виписують, їй акушерки біля роддома: ви до нас ще вернетесь? <laughs> Вона така, звісно, ні. Ну, і вона рожала разом з чоловіком, у них були партнерські пологи. Я в дитинстві думала, що партнерські пологи – це коли ти рожаєш на совіщанні. Ні, ну а вообще було б класно, якщо б дитина родилась сразу з логотипом компанії якоїсь. Прикиньте, всю жизнь получать кошти від АТБ за нативну рекламу. Ну і партнерські пологи – це коли тебе чоловік тримає за руку, підтримує. Да? Так от вона рожала вместе з чоловіком, він так перенервничав, упав, потеряв свідомість, розбив собі вісок і їх виписували в один день. Ой, да. І я, ну, а мені страшно колись переживати цей опыт, бо ми помнимо, потенціал в мене ще ого. І мені Інстаграм підкинув статтю, типу, як побороти страх пологів. Я така думаю, ну супер. Откриваю. Там питання, дайте відповіді на це питання. І перше питання, що ви будете робити в перші хвилини життя малюка? Я валяться без сознання. Типу, я себе знаю. Потім друге питання, хто вам допоможе з малюком? Чесно, хотілося б, щоб держава. Ну, але ну, рожать страшно, а вдруг кесарево, остається шрам. Я решила погуглить, як убрать шрам от кесарева. Написано лазерной шлифовкой. Думаю, спасибо, що не наждачкой. Да? Ну, і, типу, чесно, шрами що украшають тільки мужчин, бо, ну, вряд ли у нас буде такий разговор, муж мені каже, бачиш, це мене грізлі укусив, а я така, бачиш, це груддю кормила. Я буду согласна на шрам от кесарева тільки якщо він буде у формі молнії Гаррі Поттера. Ну, чисто прийти на комікон, сказати, оце шрам, оце мальчик, що вижив.
Да, я вам оце все розказую, переживаю свої страхи, так що не волнуйтесь, якщо в якийсь момент в мене ото йдуть води. За це. Да, може, конечно, чуть-чуть показаться, що мій стендап — це якась антизачаточна кампанія. Но, если честно, я считаю, що матері — це героїні. Я думаю, що їм должны дати ордена, бо вони теж, як ЗСУ, гатили з гармати. Що ж, дякую, на цьому в мене все. Рожайте щасливі.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.